Вітаємо вас на каналі Казколюби.
Собака і м'ясо. Пощастило собаці роздобути шмат м'яса. Ухопив він його та й додому чвала. А дім його був за рікою. Поплив він тихою водою. Пливе він собі, коли зирк, у воді ще один собака, і у нього в зубах теж шмат м'яса, тільки удвічі більший.
Звідки цей пес узявся?
Плавець кинув свою здобич, щоб відібрати чужу. Більшу, більшу. Борсався він у воді, борсався, а потім як заскавчить.
Ой, лишенько, утік мій суперник, ще й шмат його м'яса, мов лизень, злизав. Свій обід я загубив і чужого не дістав.
Довго собака журився, аж доки не зрозумів, що сталося. Не було другого пса, тож він сам у воді, мов у дзеркалі, відбивався. Ця байка натякає, що в жаднюги так завжди буває. Він на чуже рота роззявляє, а своє утрачає.